Тарас Григорович Шевченко. Монолог Стехи з історично-побутової драми «Назар Стодоля». Усе. Здається, що все. Ой, стривай лишень. Чи не забила чого? Риба, м'ясо, свинина, баранина, ковбаса, вишнівка, слив'янка, мед, венгерське. М-м, усе. Ой, коли б лишень гості. Тут і їстівне, і випити є. Та й де вони так довго варяться? <laughs> І надоумило ж сідоусого. У таке свято сподіватись гостей. Та ще й яких гостей? От такого ж старого дурня, як і сам. Побачимо, побачимо. Не гріте залізо не зогнеш. А якби пораявся так би зі мною тижнів за два до свят, то певна була б і річ. А то схаменувся на самісінький святвечір та й ластиться. І така, і сяка, і добра, і розумна ти, Стехо. Поможи. Я тобі й те, і се, і третє, і десяте. <laughs> Побачимо, побачимо, як прийдеться нашому теляті вовка піймати. Не сказавши ні слова дочці, за кого і як хоче віддати заміж. Думає, що наша сестра <laughs> коза. Угу. Поженеш куди схочеш. Стрибай лишень, голубчику. Ублагай її, каже. Ой, та що такий той поганий хорунжий? А полковник, хоч і старий, нехай йому добре сниться. Так же пан. Ото б вона стямилася. <laughs> Іншому зусь. А я так і візьмусь. Дівці дівку недовго збити з пантелику, а ще таку, як моя панночка. У-у-у. <laughs> А вже як теє, то ох і погуляю. <laughs> А вона поплаче, посумує, та й нічогісінько. Та ще й Назар не раз спасибі скаже.